Валящук Борис Валентинович. Бігарі Валентина Тиберівна. Гогна Дмитро Васильович. Бідзіля Христина Михайлівна. Данканич Юрій Миколайович. Бойко Оксана Іванівна. Линюський Ярослав Іванович. Іванчо Любов Іванівна. Лунгу Володимир Володимирович. Коник Ганна Васильівна. Новіков Олександр Миколайович. Коцака Уляна Васильівна. Попович Олег Вікторович. Малильо Юлія Павлівна. Сабов Ференц Людвикович. Машіко Оксана Петрівна. Сидоренко Олександра Дмитрівна. Томаш Володимир Васильович. Смужаниця Христина Павлівна. Тромпак Руслан Дмитрович. Симболинець Тимея Енріківна. Хмільников Сергій Олександрович. Виріс у нас училищі вдвоє. Шкрюба Вікторія Васильівна. Канчій Ярослав Михайлович. Кубан Володимир Васильович. Група Л-47, також напрям культура, Багай Оксана Васильівна, Гайду Ніколет Андріашівна. Гордубей Сніжана Васильівна та Дзвеняк Іванна Іванівна. Їжак Елеонора Іванівна, Кіш Андріана Васильівна. Копин Іванна Іванівна, Кулик Христина Миколаївна. Лукач Тетяна Олодарівна, Мацецька Тетяна Іванівна.
Сікорська Тетяна Анатоліївна, Феденишинець Мар'яна Іванівна. Ференчик Інга Павлівна. Хома Аліна Васильівна. Чубалько Оксана Михайлівна. Шевельо Мирослава Іванівна. Та Шош Кіті Тіборівна. Оце наші молодші спеціалісти. Давайте їм поаплодуємо і перейдемо швиденько до кваліфікованих робітників.